Гарне місце для знакової зустрічі імпресіоністів та експресіоністів. Стара національна галерея в Берліні однією з перших у світі виставляє разом доробок художників, котрі представляють два головні напрямки образотворчого мистецтва кінця 19-го, початку 20-го століття. Виставка «Імпресіонізм-експресіонізм» презентує 160 полотен переважно французьких і німецьких художників.
У фокусі обох напрямків була ідея свободи та безмежності мистецтва, спроба ще раз радикально розширити розуміння творчості та винести її в авангард людської думки.
Наприкінці 19 століття в царині живопису стався переворот. Природа і враження від її споглядання стали натхненням для митців-імпресіоністів, таких як Моне. Початок ХХ століття – час розквіту експресіонізму. Яскраві кольори, чіткі контури стають основою мистецького самовираження художників.
Ich glaube, es ist so die Freiheit, die aus dieser Kunst spricht, die uns heute alle noch berührt.
Я думаю, що свобода духу, якою просякнуті ці твори мистецтва, це саме те, що хвилює нас і зараз.
Es ist natürlich das Licht, es sind die Farben, es ist die Natur. Ich glaube, dass das viele Bilder sind, die aus einer Zeit stammen, die für die heutige Zeit auch nach wie vor maßgeblich ist.
Це світло, кольори, природа. Гадаю, що багато зображень того часу досі актуальні.
Одним із головних мотивів виставки є життя великих міст до Першої світової війни, міський пейзаж вдень і вночі. Інший тематичний розділ – розваги. Експресіоніст Ернст Людвіг Кірхнер, не соромлячись, зазирає під спідниці танцюристкам. Незвичайна зустріч експресіоністів та імпресіоністів на виставці у Берліні триватиме до кінця вересня.